Бій пішов не зі своїм взводом, яким він керував. Він керував взводом розвідників. От, він пішов сусіднім взводом, тому що там снайпер був поранений і потрібен був снайпер.
Людмила Олександрівна розповідає про останній бій свого сина. Він боронив Миколаївщину і мріяв звільнити рідний Крим.
По батькові то всі кримчани, там, мабуть, більше ніж там 10 поколінь. Це кримські греки, які ще приїхали до того, як з'явилася Росія в Криму. Раніше тільки пани скіфи з'явилися. А мама в мене, ну, тобто українка, і її предки то з Миколаївської області.
Так сам Святослав розповідав про своє коріння. Мати каже, він з дитинства усвідомлював себе українцем. Україномовні школи, інтернат для обдарованих дітей, шахові турніри, бокс і боротьба. Захоплювався туризмом, його обрав для навчання у виші.
Він дійсно був один з найкращих, тому що він був дуже цілеспрямований, дуже ерудований навіть для свого віку. Після другого курсу він перейшов на заочку, він ні з ким не порадився, він сам приймав рішення. От, і, до речі, вони були, <laughs> я так вважаю, дуже правильні. От, і пішов на строкову службу. Каже: мама, війна з Росією все одно буде, ти це прекрасно знаєш, і я мушу знати, як тримати зброю в руках.
Відомий на півострові своєю проукраїнською позицією, ультрас футбольного клубу «Таврія», активний учасник Кримського Євромайдану. Проукраїнські погляди Святослав Алексапольський не приховував навіть під час російської окупації.
Одного разу їхала з центрального ринку в Сімферополя тролейбусом, і в нас там на моніторах реклама постійно якась йшла. Я якось повертаю, піднімаю очі і дивлюся, що там 9 фотографій в три ряди по три. Ну, от, і в першому ряді всередині фотографія Свята. Написано Святослав Алексапольський. За кадром той голос був, що це, будемо так говорити, якісь варвари, там вандали, терористи, все тому подібне.
Восени 2014-го з Криму довелося поїхати. Про 3 дні на виїзд попередили знайомі, які служили в СБУ і перейшли на службу до ФСБ. Спершу родина поїхала у Львів до родичів. Там Святослав долучився до Азову. Він майже 5 років воював на Сході, був також десантником у 25-й та 95-й бригадах. Ще з того часу за ним закріпився позивний «Свят».
Коли він вже був в 95-й бригаді, він пройшов курси парамедиків за натівськими стандартами. От. І ще він дуже хотів, ну, саме цікаве те, що всі види зброї, які були в сухопутні там, то він їх майже всі опанував.
У 2020-му Святослав Алексапольський демобілізувався, пішов працювати в IT-сферу, розповідає Людмила Олександрівна. Та 24 лютого 2022-го повернувся до захисту країни.
Він зібрав своїх хлопців-кримчан, от, і вони записалися в те ж ТРО.
От. Але оскільки я знаю, то це був Васильків. От. Це були ще якісь там, будемо так говорити, де вони там щось обороняли, виганяли ту русню. От. Потім, коли під Києвом більш-менш все стихло, от, це був вже квітень місяць, вони, значить, поїхали до Одеси в ТРО, щоб там, бо їм там хлопці сказали, це, що там організується бригада, от, з миколаївських хлопців, з одеських хлопців, з кримських. От, і він поїхав туди з хлопцями своїми ж цими, ну, щоб звільняти південь України і, звичайно, свій Крим.
Святослав вірив, що незабаром буде звільнено й Крим. В одному зі своїх останніх інтерв'ю описував, як бачить деокупацію півострова.
Я думаю, что если у нас будет достаточно сил и средств и вышли где-то к границам Джанкоя, я уверен, что если на тот момент еще мост будет стоять, то все, кто приехали после 2014 года, будут очень быстро драпать по этому мосту обратно в Россию, а товарищи, которые позиционируют себя как коренные крымчане, будут рассказывать, что они нас ждали, и как классно, что мы вернулись. В худшем просто народ будет молчать.
Це кадри з останнього бою Святослава Алексапольського. Рятуючи побратима, він отримав несумісні з життям осколкові поранення від касетного снаряду. Мама згадує, як за день до цього говорила з сином.
28-го ми я з ним і з Анею говорили по відеозв'язку з Миколаєва. Він сказав, каже, мама, дня два-три зі мною не буде зв'язку, ну ти не хвилюйся. Завжди я знала, що з любої ситуації Святослав вийде нормально. Тому що він був дуже досвідчений, він був розвідник, він був десантник, він був, ну, більше 15 в нього стрибків з парашутом.
Його кремували в Одесі. Частину праху поховали на Байковому кладовищі. Іншу рідні планують розвіяти у Греції та в звільненому українському Криму. 8 липня президент присвоїв Святославу Алексапольському посмертно звання Героя України. Анастасія Діденко, Олександр Сова, Суспільне, Новини Крим.